Як ти думаєш, чи буде війна в Європі? Дивись, це чисто буде моя думка, щоб там ніхто не сприймав це як якісь прогнози. Давайте от логічно всі разом порозсуждаємо. Рашка любить воювати, да. Це і метод, да. це і тактика, да. Вся країна пропитана пропагандою, там, ну, не беремо Москву, Пітер і так далі, але вся ця глупинка пропитана тим, що вони самі сильні в війні і вони себе цим оправдують. Вони по факту там все плохо, да. Враховуючи, скільки Росія витратила вже сотень мільярдів на війну, за ці гроші можна було б провести вобще, газ куди угодно, в будь-який там. Росії, ні, у них все йде на війну, і Росія поставлена на військові рейки. І варіант у Путіна спровоцирувати Європу через савальські коридори, забрати там а, ці країни Балтії і далі провоцирувати Європу. а Європа з усіх сил буде старатися не втягуватися в війну і робити вигляд, що там нічого не відбувається, відмахуватися в принципі і правильно, бо вони намагаються зберегти економіку і так далі свою. Ну з їх точки зору. З, з нашої я б сказав, не дуже Дуже неприємно навіть. Да? От. Але це можливо. І краще українцям, як вже показала практика, коли ти не ожидаєш. А воно все рівно може статися, то лучше підготуватися до цього, перепрошую, перебздіти не доздіє, щоб у вас там було паливо, їжа, якісь відкладені кошти, можливо, драгоценності, це буде катірувати в будь-якому випадку, щоб не сталося в світі. От часто може ви бачити на жінках таких багатокаліє, це різних украшень, то насправді у чоловіка сейф, отак от вони гроші перевозять по світу. І, на жаль, багатьом із нас треба зараз буде про це задуматися, щоб в момент, коли в Європі війна, не дай Боже, настане в Європі, ми були до цього готові. Дай Боже, щоб цього не сталося. Але це реально може бути. Провокації до цього дуже величезні. Лучше коротше, я підсумую, лучше бути до цього підготовленим чим не підготовленим. І жити собі спокійно, просто підготуваться і собі спокійно. і будь-як буде. І дай Боже, щоб це не сталося. Все.